Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми знову відкриємо з вами Kinder SURPRISE і дізнаємося, що попадеться цього разу в ньому. Попередньому ми виграли Супермена. Тут Супермен прикріплений з цим чуваком. Супермена ми виграли. Не знаю, чи попадеться повторка, чи попадеться нова якась іграшка. Дізнаємося в цьому відео. Let's go до реагування Кіндера Сюрприза. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати Kinder SURPRISE яйце з молочного шоколаду, з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати. Let's go. Дізнаємося, що нам попадеться цього разу. Так, погнали. Так. По стандарту відкриваємо. Так, шоколад. Тарабанить. Відкриваємо. Лиш би новеньке. Ура, нова ігрушка. Якийсь соняшник. Ні, це дзига. Нам попалася дзига. Ну, хоч нова ігрушка, так. Якісь наклеєчки. О, господи! Це так багато наклейок. Дивіться, ви подивіться, скільки тут наклейок. Ну його, я думаю, щось інтересне. Нічого собі, дивіться, скільки наклейок. Давайте їсти. Угу. Зараз поясню, доїмо. 6 штук. Доїли, тепер розказую. Тут є 6 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це все треба відси відірвати. Приліпити туди.
До дзиги. Дзига має крутитися. Здається, нормально пояснив. Блін, в мене була кава. Я міг з кавою Kinder SURPRISE. Так. Сюди шестереночка. Ось тако одне. Давайте спочатку всі ці відірвемо. Відси. Так. Так. Дальше. Ну що є? Так. Угу. Так. Так. І останнє. Так. Ну, і собі наугад ставиш. Собі хочеш сюди ставиш. Дальше. Хочеш сюди ставиш ось тако. Має рівненько. Має, коротше, получиться квіточка. Любить, не любить. Любить, не любить, любить. Не любить. Так, дальше. Любить. Тако, з тим, що любить, так. Не любить. <laughs> Не любить вийшло. Що це? Точно всі? 6? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та, у нас, пані та панове, всі 6. І це діло ми прижимаємо. А, добре, і що? Тако виходить, так? Виходить якась ось така штучка. Ну, до речі, непогано вони це зробили. І це, <laughs> знаєте, я походу придурок. Зараз розкажу чому. Я не тим боком. Я так і думав. Дивіться. Я не тим боком це зробив. Ось так треба було, я навпаки зробив. Воно ж мало би тако крутитися, воно тепер отако буде. Блін, знову переробляй. Ой. І що мені робити? І що мені робити? Все це ми знову знімаємо. Так і думав, що щось воно не так. Кожному по одному тепер ти знімай. Так. Так. Та воно навіть останнє не знімається. Так, і тепер заново, по новій схемі. Уже з цієї сторони.
Так. Тепер воно. Я щось тупанув, розумієте. Любить, не любить. Дальше воно йде. Чекай, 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 чекай. Мало би, по ідеї, любить. Та як же воно йде, та блін. Отако. Далі йде тако. Денис не Денис був би, якби він не тупанув. Ну, буває, буває. Так, притискаємо добре. Так. Бо то ще треба розібратися в цих іграшках. Є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось, всі 6. Бачите, всі 6 тваринок. Так. Ми це тепер ще раз прижимаємо. Ось тако. Стоп, знову щось не так. Ні, тепер на кінець так. Так, ну і фінальний штрих. Ось тако в нас получилася пелюстка. Та. Коротше, давайте це зробимо тут у мене. Зараз покажу. Ось тако має бути. Каліцько, може прижати, чи що треба? А що не вийшло? Знову якась ерунда попадеться, а ти розберися, що там сталося. Без коментарів. Я не знаю, що тут робити. Якось прижати її чи що? Що тут? Що ми могли зробити не так? Ми все приєднали, покрутили. Ні, не крутиться. Може, воно має тако якось бути? Якась ерунда. Тішся, не тішся, все одно ерунда. Може, якось її притиснути чи що? Не, походу нічого не буде з цього. Якась ерунда і все. Коротше, не знаю. Будемо завершувати, бо то нічого з цього, це у смітник викинути. Коротше, все-таки ліпше, коли нам фігурки попадаються, бо як попадається така якась фігня, ти думаєш, що все нормально зробив, воно навіть не крутиться. Так. А може. Ну, в принципі, ми все тут правильно зробили по інструкції. Запихали ми у цю дирку. Чи куди ми запихали? Ну, чекайте, дайте розберуся. Чи все правильно ми зробили?
Ну там, ми запихали сюди. І потім ми цим з'єднали, але воно не крутиться. Ну, як бачите, нас підвели. Я думав, може, знаєте, щось тут якась закрутка є. Ні, тут закрутки ніякої немає. Коротше, якась фігня на дроті нам попалася. На цьому все. Обідно. На цьому все, коротше. Ці ігрушки я ставлю 2 бала. 2 бала за те, що не крутиться. Я думав, все зробив по інструкції, навіть ще переплутав, але переправив, все одно не крутиться. 2 бали. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, тисніть пальчик вверх. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ну таке, розчарування одне.